Ремонтні роботи у центрі Бердичева дещо затягнулись. Їх планували завершити спочатку до нового року, згодом продовжили термін договору до 26 березня. Сьогодні мала б завершитись реконструкція каналізаційних та водопровідних мереж, але, як бачимо… Скільки ж іще триватиме, зі слів міського голови Сергія Орлюка, ще днів 40.
На жаль, підрядчики не встигають так само зробити за ці 3 місяці. І з їхніх слів, при усній домовленості, вони казали, що треба днів ще 40, щоб ми закінчили це до кінця. Потім вступає вже проект по благоустрою, щоб по поводу дороги. Ми намірені продовжити з ними договор на ці 40 днів. Я ще договор їх не бачив, цей договор, но максимально в короткий срок, щоб закінчити всі проблеми, які зараз там є. Ніяких со сторони, скажімо так, виконкома чи водоканала проблем немає. Проблеми іменно трошки в подрядчики, тому що проблема в людях – це одна, проблема в коштах інша. В чому? Вони требують: дайте нам наперед кошти, дайте нам предоплату. У нас була умова: зробите, ви тоді получите кошти. Це в них трошки затримує. І плюс, опять же, проблема в людях. На жаль, там, де треба, щоб працювало, допустим, там 12-20 чоловік, людей менше, тому що війна забирає людей.
Тобто ще орієнтовно 2 місяці затягнеться там робота?
Дай Бог, щоб 40 днів. Мені було озвучено 40. Це була усна домовленість, яка була, перемовина була в мене в кабінеті, що дайте нам хоча б 40 днів, ми закінчимо цю роботу. Тому що поки вони...
Підуть роботи по благоустрою.
А наступний проект, наступний етап – це вже іменно благоустрій. Це вже асфальтування тої дороги, організація ліньовки. Ми на днях так само чекаємо проєктантів, тому що ми переробляємо, намагаємося здешевити проєкт, який був у нас довоєнний, тому що, на жаль, ПДФО нема, грошей немає тої кількості, які ми розрахували зробити, щоб це все було в ідеалі. Ми зараз робимо для того, щоб місто могло жити.
А що там конкретно залишилось доробити от за цих 40 днів?
Там з водою, там довести до кінця ще воду.
Там ще водогін.
Да, водогін трошки треба довести до пуття, тому що там, ну, більше, скажімо так, процентів 90 зроблено, правильно так сказати. Нам оці, ми не хочемо, щоб не було це чуть-чуть недороблено, тому що це недороблене потім може затягнутися на роки.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.